Пане Олегу, а які, яка юридична практика ось цього приводу? І щодо тих, хто тікає, і щодо тих, хто хоче на облік стати, з проблемами стикається, от ви зазначили, да? Які найпоширеніші ситуації?
<clears throat> Ну, відповісти на це питання треба не одну годину.
Ну, так, <laughs> так, зрозуміло.
Перше, що хочу порадити особам, які є потенційно майбутніми мобілізованими. Перше, за вас ніхто не збере ваших документів, які дають вам право на відстрочку. Людей, які не мають права на відстрочку, розмову з ними припиняємо. Очевидно, що вони повинні бути мобілізовані, це вже інше питання. Але є маса людей, які недоліковані, які лікувалися в минулі роки, які перебувають на різних обліках в психіатричних закладах і при цьому не мають з собою таких документів у доступі поряд. Природньо, що Т Ц К, яке проводить військово-лікарську комісію, ми наслухалися зараз, як це відбувається вночі, пізній вечір, е, Боже, за двадцять хвилин. Вони в цей час вам не зроблять рідкісного аналізу крові вашого, і вони не будуть звертатися про витребування ваших медичних документів, про операцію, коли вам частину кишківника, вибачте за деталізацію, видалили кілька років назад. Ви самі повинні повторно максимально актуалізувати ці документи і самостійно, отримавши роз'яснення про пільгу чи право, звертатися туди в контрольований спосіб. Найбільше скарг про те, що коли на вулиці забирають людину, яка має стовідсоткове право на А, є заброньованою, Б, має право на відстрочку або взагалі повинна бути знята з обліку. І шляхом тиску, переконань про те, що в тебе вус неправильний для бронювання, ну боже, що тільки люди не розказують, змушують людей підписувати, здорових, мислячих людей підписувати документи, що вони пройшли військово-лікарську комісію, не мають претензій і отримувати е, розпорядження про скерування до військової частини. Чому вони це роблять? Ну, за них ніхто не перевірить і не прочитає цих документів. За них ніхто не зробить там же на місці заяву і не повідомить про те, що вони мають право на якусь відстрочку. Готуйтеся до цього, тому що звернення їх родичів, що мого сина вчора мобілізували за півгодини, а він, вибачте мене, там, ну, ноги немає, це помітять, який не має якогось органу. Це в числі іншого недопрацювання самих громадян, в першу чергу через байдужість.
Пане Олегу, а якщо, як довести це?
Дуже багато.
От чи сприймають В Л К і військкомат ті документи? Ну, наприклад, просто в людини там є лікарняний якийсь, там, якому там десять років там, чи п'ять років тому, да?
Ні, ні, це не про то мова йде.
А вони сприймають ці документи? От.
Мова йде про...
Є перелік хвороб, які роблять людину придатною, непридатною. Обмежену придатність виключили, але там будуть регулювати ступінь придатності. Так от, навіть питання встановлення ступеня придатності – це вже питання, яке має бути належним чином вирішено військово-лікарською комісією. І воно може вирішуватися на підставі в тому числі документів, які має громадянин. І їх треба готувати, збирати, як я кажу, ламінувати, актуалізувати і мати завжди при собі.
Ну, ну я кажу, я кажу про те, що пане Олег... Угу.
Не можна розраховувати те, що ти швидко бігаєш і ти сховаєшся від оцих постів, які зараз, ну, є реалією.
Угу.
Сьогодні кажуть, що біля цвинтаря в чистий четвер працівники Т Ц К влаштовували облаву. Не знаю, наскільки це достовірна інформація.
Ну.
Дальше. Питання самої процедури оскарження під час проходження В Л К – це практично нереальна річ, оскільки правники туди не мають доступу. Е, Реальною є процедура оскарження цих дій після вчинення дій, оскарження рішення В Л К, оскарження, навіть подання цих документів для звільнення по непридатності негайно з військової частини. За люд... Ніхто за громадян це не зробить. Вони самі творці власної безпеки в цій частині.
Два додаткових уточнюючих питання, пане Олегу. Якщо в людини от УЗІ зроблене було, яке підтверджує там певний діагноз, там п'ять років тому, ще до вторгнення, В Л К це треба приносити людині? Чи ці документи вони не сприймають?
Ну, по-перше, на підставі УЗІ ні, придатність до служби не визначається.
Чи діагноз там приватної клініки там п'ять років тому?
Це дорадчий третього ряду документ консультативний.
Угу.
В людини повинні бути пройдений цикл досліджень, заключення, рекомендації про якесь лікування чи обмеження якихось функцій. Оце Т Ц К, В Л К зобов'язане прийняти до уваги, бо це призведе до замкнутого кола. Всі ці люди в законний спосіб через місяці підуть на звільнення зі Збройних сил, оскільки вони не можуть об'єктивно виконувати цю функцію.
Як, як...
Пробачте мене, минулого тижня на Львівщині призвали людину, яка перебуває багато років на обліку психіатричному з хворобою психіатричною, яка виключає військову службу.
Угу. Ну, от, будь ласка.
Просто сказали, а ми не бачимо твоїх документів. І оце проблема, тому що родина давно мала цю людину зняти з обліку.
Да, от,
Ті, які опікуються його здоров'ям.
пане Олегу, в нас же скасували...
А вони цим не турбуються, вони вважають, що це минеться.
Угу.
І таких питань дуже багато є в сьогоднішній день.
Угу. А, пане Олегу, в нас же скасували...
Документи треба актуалізувати і вчинити дії, прописані в законі.
Да.
Не можете самі прочитати, зверніться за порадою.
Да. А, пане Олегу, в нас же скасували обмежено придатних. Останнє питання. Як зараз В Л К трактують цих людей з такими, ну, з обмеженою придатністю колишньою? Що відбувається зараз на практиці?
Ну, дивіться, я не готовий вам відповісти, там є пропозиція, чи той документ вже затвердили, яка встановлює ступені придатності, їх там буде декілька.
Не затвердили. Як зараз фактично?
Фактично слово «непридатність» замінять різними такими формулами і цифрами, які обмежують і дозволять там служити чи не служити в певних підрозділах.
Це зрозуміло.
На сьогоднішній день практика така, що
Як зараз відбувається на рівні В Л К, пане Олегу? Як зараз конкретно на В Л К це розглядається? Те, що там приймуть потім перелік, це зрозуміло. Як зараз обмежено придатні проходять В Л К? Як їх кваліфікують?
я вам скажу, я не зміг цього документа знайти в вільному доступі, чи його прийняли на сьогоднішній день. Я не працівник е, В Л К, але е, нікуди не поділося е, таблиці з придатністю чи непридатністю.
Да.
Наказ чотириста другий новий ще не прийнятий. І то питання обмеженої придатності – це лише висновок.
Не прийнятий.
А підстави для такої, для обмеження ступеня придатності функціонально, вони не змінилися. І в який спосіб це запишуть, все рівно буде враховано наявність в людини перешкод для повноцінної військової служби. Це вже деталі, як це відбувається.
Ясно.
Не готовий говорити, це треба звертатися до фахівця, оскільки про це ще дискусія йде, як це буде виглядати.
Ясно. Да.